Президент Європарламенту Мартін Шульц закликав усі європейські інституції пошвидшити діалог між сторонами конфлікту в Україні, аби запобігти погіршенню становища і покласти край насильству. Українська тема не зникає з переліку світових топ-новин. Далі стислий огляд.
Мирний протест в Україні підтримав президент Сполучених Штатів. Під час щорічного виступу в Конгресі Барак Обама нагадав, що Білий дім уже неодноразово закликав українську владу і протестувальників вирішити кризу шляхом переговорів.
In Ukraine, we stand for the principle that all people have the right to express themselves freely and peacefully, and to have a say in their country's future.
В Україні ми відстоюємо принцип, що кожен народ має право висловлюватися вільно і мирним шляхом та обирати своє майбутнє.
Справжні кулуарні бої розгорнулися довкола проекту резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи про функціонування демократичних інститутів в Україні, підготованому естонською та шведською депутатами. У ньому вина за зрив євроінтеграційного процесу покладена на Росію, що обурило Москву. Парламентарі пропонують залишити Україну без голосу і розглянути додаткові санкції в разі, якщо конфлікт не вдасться розв'язати мирно.
Ми глибоко шкодуємо, що саме Верховна Рада, наші колеги спричинили ескалацію насильства, ухваливши так званий пакет антимайданівських законів, антидемократичних та репресивних по своїй суті. Ми пропонуємо позбавити голосу українську делегацію в квітні 2014 року, якщо серйозні порушення прав людини не припиняться. Влада вирішить розігнати протести на Майдані силою або репресивний пакет законів не буде скасований.
Не втручатись у внутрішні справи України закликав усіх її сусідів прем'єр Польщі Дональд Туск, вкотре закликаючи до миру.
Силове рішення означає не тільки внутрішню поразку, воно може поставити під знак запитання майбутнє України як держави.
Виступаючи в Бундестазі, канцлер Німеччини Ангела Меркель теж не оминула увагою українських протестувальників, заявивши, що демонстранти борються за цінності, яким надається велике значення в країнах Євросоюзу, тому слід до них дослухатися.
Завдяки тиску демонстрантів стали можливі серйозні переговори між президентом та опозицією про необхідність політичних реформ.
Президент Литви Даля Грибаускайте завітала до Вільнюської університетської лікарні, куди привезли першого пораненого з Євромайдану. Використання грубої сили проти людей не має виправдання, написала вона після цього на своїй соціальній сторінці.
Хотим тоже привести ваших соратников, которые были на Майдане, и тоже попробовать им помочь, как только сможем. Для нас это долг.
Яна Слісарчук, ТСН 1+1.